Питання виборів піднімала Російська Федерація, є багато інформації через це. Питання виборів почало звучати сьогодні в Сполучених Штатів Америки, і секрета в цьому не було. Але цього не було, і жодного разу партнери це не піднімали. Це така хвиля, я вважаю, що вона серйозна, і вона входить до небезпечних кроків для, може, того чи іншого формату тиску на Україну. І я вважаю, що це небезпечна хвиля, і тому різко, може навіть зайве, ну не знаю, подивимось в майбутньому. Різко відношусь до цього і зупиняю ці хвилі як можу. Не сам, не тільки сам. Дивіться, якщо б ми зараз проводили вибори, зрозуміло, що для нас з точки зору безпеки це номер один історія, щоб у нас була демократична ситуація, демократичні вибори, і щоб їх потім визнали. Як люди будуть голосувати на війні, як голосувати будуть люди на фронті, якщо вони не можуть повернутися додому голосувати. Я не розумію, як це можна. Я, окрім того, що все це поза українським законодавством, поза конституційними історіями і так далі. Але що важливо, безпека. Як будуть голосувати військові? Ніяк. Як нормально можна голосувати? 267 дронів сьогодні прилетіло. Ну просто 267. Ну невменяемые русские. Як американський партнер каже, ми бачимо, що русські хочуть завершення війни. 267 дронів випускає людина, яка хоче завершення війни. Як буде голосування в Сумській області? Просто таке запитання. Як буде голосування в Харківській області? Що буде з Куп'янськом, коли там іде, ну коли там людей вивозять? А де спостерігачі? Вони приїдуть на фронт? Яка кількість їх приїде? Спостерігачі просто в Сумську, Харківську область, в Краматорськ, в Покровськ хочуть спостерігачі? Ні, я серйозно. Або ми повинні вирішити, що ось такий кілометраж від бойових дій, там це не проходить. Тобто там хай живуть люди, хай не голосують. Ну просто це неправильно. Як можна визнати вибори, на яких не буде голосувати половина населення? А що робити з тимчасово окупованими територіями? Що там будуть люди робити? Як вони будуть голосувати просто? Окей, ми не можемо поки що забрати назад наші території, але як вони приїдуть сюди? Тобто просто приїдуть в час бойових дій, як вони виїдуть? Хто їх випустить? Чи ми хочемо там сказати, тоді росіяни будуть контролювати там повністю вибори на тимчасово окупованих територіях.